Вас вітає ранок у великому місті на телеканалі ICTV2. В такому складі в кадрі Сергій Лиховида, я Юлія Зорій та Олександр Швачко.
Вітаю.
Поза кадром наша велика дорога команда, яка робить величезну роботу, аби ваш ранок починався саме з нами.
Так, і саме з таких цікавеньких фактів в Україні з'явились довгоочікувані літаки F-16. Але залишається питання, чому так довго, а головне, чому літаки нам передають європейські країни у той час, як у США їх сотні. Ну і що зміниться на полі бою з появою F-16 в українському небі? Про все це докладно розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Дивимось.
Певно, тільки ліниві не розповідали про появу в Україні літаків F-16. Що ж, не відходитиму від тренду, але не буду вам розповідати про технічні характеристики чи озброєння. Цієї інформації достатньо. Куди важливіше розібратися в тому, чому американські літаки нам передають європейці, чому так мало і чому так довго, бо це дозволить розуміти, чого чекати далі. Для початку давайте розберемося в термінах постачання. Бажання отримати західні літаки Україна висловила ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Однак тоді, коли нам навіть гармати не хотіли передавати, а про танки ще й мова не йшла, про літаки можна було тільки мріяти. Та попри все, тодішній міністр оборони України Резніков казав, що впевнений, рано чи пізно літаки дадуть. На чому базувалась така впевненість? Рішення союзників передавати Україні той чи інший вид озброєння – це передусім питання політичне. Росія кричала і кричить досі, що якщо Україні передаватимуть щось серйозне, то це перетин червоних ліній, будуть наслідки і що Росія мало чи не почне бомбардувати країни НАТО. Тому європейські та американські політики дуже обережно зважують кожний крок, довго наважуються, консультуються, аналізують і лише тільки після цього передають пробну партію. А далі дивляться, як ЗСУ це застосовує і як реагує Росія, після чого приймають рішення про масштабування постачання. Чому західні політики демонструють таку надмірну, як нам здається, обережність? Зрозуміло, що у прямому конфлікті з НАТО у Росії немає шансів. Але сам факт повномасштабного вторгнення в Україну показав, що Путін може бути непередбачуваним і йти проти логіки та здорового глузду. Навіть якщо Росія завдасть удару по якійсь із європейських країн звичайною зброєю, це не просто призведе до руйнувань та людських жертв, це може спричинити політичний колапс по всій Європі. Бо якщо для диктатора цивільні жертви – це статистика, то для демократичних урядів неприпустима загибель навіть однієї людини.
А що вже казати про ядерну зброю? Недаремно Путін періодично погрожує ядеркою, зокрема і в контексті передачі Україні літаків F-16. Мовляв, вони мають можливість запускати ракети з ядерними боєголовками, а значить, це ядерна загроза для Росії, і вона залишає за собою право бити на упередження. Ще один фактор, який суттєво затримував передачу Україні літаків, це підготовка українських пілотів та інженерів. Перші повідомлення про те, що українські льотчики нібито вже навчаються, почали з'являтися у 2022 році. У липні того ж року Палата представників Конгресу США схвалила фінансування програми підготовки українських льотчиків. Але скоріше за все, реальна підготовка почалася тільки в 2023-му, і тільки зараз перші українські пілоти завершили навчання. Але чому так довго? Невже підготовленим пілотам так складно пересісти з одного літака на інший? Насправді складно. Пілота літака F-16 готують 4 роки. І навіть якщо це вже досвідчений пілот, процес перенавчання буде не набагато коротший. Мало просто навчитись літати. Потрібно одночасно контролювати радари, озброєння, систему ведення бою, захист і ще мільйон нюансів. Крім того, ми ж не можемо зняти всіх бойових пілотів з фронту і відправити на перенавчання. До того ж, не забувайте, що потрібно мати доволі високий рівень володіння англійською мовою. Це теж затримує процес. І ще, наші пілоти не єдині, кому потрібна підготовка на F-16. Ми не можемо посунути програми підготовки спеціалістів з інших країн, якщо ті не проявлять добру волю. Відтак передавати нам літаки раніше, ніж у нас будуть підготовлені пілоти, сенсу не було. Я вже не говорю про підготовку аеродромів, інфраструктури та технічного персоналу. Не будь-який аеродром може приймати F-16, бо це доволі делікатні машини, а у нас майже всі військові злітні смуги з бетонних плит. Тепер щодо того, чому американські літаки нам передають європейці. Як стверджує Френк Ледвіч, колишній офіцер британської військової розвідки, а нині викладач воєнної стратегії і права Портсмутського університету, попри те, що США мають на зберіганні сотні літаків F-16, на їх розконсервацію, ремонт і модернізацію пішло б надто багато часу і коштів. У той час, як борти європейських союзників здебільшого в бойовому стані, за ними доглядають. Крім того, вони проходили модернізацію, і їх не треба перевозити через океан. Ще один момент, про який мало говорять, це те, що американці притримують літаки для себе. Вони хочуть бути впевненими, що в разі загострення конфлікту з Китаєм вони матимуть резерв бортів для бойових дій у Тихоокеанському регіоні. На ще один мотив американців вказав воєнний експерт, голова Центру воєнно-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, передавши Україні свої літаки, європейські країни будуть змушені оновлювати свій парк бойової авіації. І, скоріше за все, це будуть американські літаки F-35. А відтак американські підприємства будуть забезпечені багаторічними контрактами.
Ну і нарешті, чи зможуть перші F-16 змінити ситуацію на фронті? Як кажуть експерти, найближчим часом, скоріше за все, ні. Мета перших літаків – показати свої можливості в реальних бойових умовах. Крім того, відпрацювати взаємодію з іншими родами військ, а на землі налагодити логістику. Хоча ми вже не раз бачили, як Збройні сили України примудрялися стрибати вище голови. Ото таке.